The second argument is, of course, very famous.
Другий аргумент, звісно, доволі відомий.
And this was the method, this he came to using the method of doubt.
Він дійшов до нього, використовуючи метод сумніву. Отже, він почав задавати собі питання: у чому я можу бути певним?
So he started asking himself the question, what can I be sure of? And he said, well, I believe there's a God, but honestly, I can't be sure there's a God.
І відповідав, що ж, я вірю в існування Бога, але, щиро кажучи, я не можу бути певним, що Бог існує.
I believe I live in a rich country, but maybe I've been fooled.
Я вірю, що живу в багатій країні, але раптом мене надурили.
He even said, I believe I have friends and family, but maybe I'm being tricked.
Він навіть казав, я вірю, що у мене були друзі та родина, але раптом мене ошукали.
Maybe an evil demon, for instance, has tricked me, has deluded me into thinking I have
Може, злий демон, до прикладу, ввів мене в оману, змусив мене повірити, що мої переживання не є реальним.
that aren't real. And of course, the modern version of this is the Matrix.
І, звісно, сучасна версія цього фільм «Матриця». Концепція «Матриці» явно вибудована на занепокоєнні Декарта щодо злого демона.
The idea of the Matrix is explicitly built upon Cartesian Descartes' worries about an evil demon.
А що як усе, що ви зараз переживаєте, не є реальним, а породженням якоїсь іншої, потенційно зловісної істоти.
Maybe everything you're now experiencing is not real, but rather is the product of some other, perhaps malevolent creature.
Аналогічно, Декарт міг сумніватися в існуванні свого тіла.
Descartes similarly could doubt he has body.
Він звернув увагу, що божевільні іноді вірять у наявність додаткових кінцівок або переконані, що їхні кінцівки мають інші розміри та форму, ніж насправді, і запитав, як я можу бути певен, що не божевільний?
In fact, he noticed that madmen sometimes believe they have extra limbs, or they believe they're different sizes and shapes than they really are. And Descartes said, how do I know I'm not crazy? And crazy people don't think they're crazy.
Адже божевільні люди не вважають себе божевільними, тож те, що я не вважаю себе божевільним, не означає, що я не божевільний.
So the fact I don't think I'm crazy doesn't mean I'm not crazy. How do I know, Descartes said, I'm not dreaming right now?
Як я можу бути певен, казав Декарт, що зараз я не сплю, але є одна річ, в якій Декарт не сумнівався, а саме те, що він сам мислить.
But there is one thing that Descartes that he did not doubt. And the answer is he did not doubt that he is himself thinking. That would be self-refuting.
Сумніватися в цьому означало б спростувати самого себе, тому Декарт використовував метод сумніву, щоб показати, що мати тіло, яке завжди є невизначеним, і мати розум – це дві абсолютно різні речі.
And so Descartes used the method of doubt to say there's something really different about having a body. That's always uncertain from having a mind.
Він використовував цей аргумент для обґрунтування дуалізму, тобто ідеї про те, що тіло і розум є роздільними.
And he used this argument as a way to support dualism, as a way to support